З Біблії, зі слова. Колосянам три, третій розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий вірш. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрості, навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите словом або ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцю.
Амен.
Амен. Дуже потужне слово, знаєте, і я назвав свою проповідь «Спілкування як стержень взаємовідносин».
Амен.
Брати та сестри, я на тому служінні говорив, що такі слова, що це дуже важливо нам бути комунікабельними один з одним, в першу чергу, а в другу чергу з цим світом. Ми навчаємось тут спілкуватись один з одним на Слові Божому, і ми це все несемо потім в цей світ. Тобто тут у нас як інститут навчання. Церква – це є інституція. І тут ми вчимось. І сьогодні Бог, Бог, Він створив кожного з нас для того, щоб ми спілкувались не тільки з Ним, амінь, а щоб ми спілкувались один з одним.
Амен.
Але не просто спілкувались, але спілкувались з любов'ю. Брати та сестри, це дуже важливе питання спілкування і те, як ти робиш е, щодо свого брата або своєї сестри. Всі знають, що слово може як вбити, так і будувати.
Мгм. Да.
Церква, вона е, призвана для того, щоб будувати відносини на Слові Божому. Амінь.
Амінь.
Коли ти будуєш свої відносини один з одним, з ближнім, зі своїм на Слові Божому, ти будуєш Царство Боже на цій землі. Амінь. Саме через слова. Слова, вони мають дуже сильний вплив на твоє життя.
Амен.
Дуже важливо сьогодні розуміти те, з ким ти спілкуєшся, він тебе може або надихнути, або вбити твою віру, твою радість, твій мир може вбити дуже легко. Тому сьогодні дуже важливо те, з ким ти спілкуєшся. Дуже важливо дивитися, як ти спілкуєшся, і дуже важливо розуміти, про що ти спілкуєшся. І сьогодні саме такий, ну, такий дуже гарний приклад. У нас у всіх є з цим проблеми. У нас у всіх є проблеми з цим.
Нема жодної такої людини, яка би не відчувала проблему у взаємоспілкуванні один з одним. Візьми чоловіка, дружину. Ви пам'ятаєте, звідки ця проблема взагалі прийшла? З Адама і Єви.
Мгм.
Да? Я не хочу просто відкривати це місце писання, я так просто коротко вам розкажу, що ви так нагадаю вам, що коли гріх прийшов в людину, коли гріх прийшов, то Бог прийшов шукати Адама, каже, де ти? Адам ховається і каже, мене нема, я тут, Господи, я тут, я тут, десь, десь там. Ви знаєте, як це можна взагалі, ну так, інтерпрету-, інтерпретувати? Це можна навіть отак просто, що я приходжу до людини спілкуватися, кажу, так а де ти, Гліб? А Гліб десь за колону став, а я там, я там. Він, він як скрився. Він не хоче зі мною спілкуватися, стояти зі мною, от, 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 дивитися мені в очі і говорити правду. Брати та сестри, Бог є Бог правди.
Амен.
Бог ніколи не спілкувався з Адамом на якісь непонятні теми. Він, по-перше, людину створив на, для того, тільки для спілкування. Запам'ятайте одну фразу назавжди. Бог створив людину лише для спілкування. І коли в прохолоді дня Бог шукав Адама, він не шукав його пожурити, він не шукав його, я не знаю, там, для якихось цілей незрозумілих. Він шукав його, щоб спілкуватись. Тому сьогодні ми теж потребуємо один одного. Ми потребуємо спілкування один з одним. І продовжуючи тему щодо е, Адама, Бога і Єви, то давайте повернемося в той період, коли саме в ту секунду, коли Адам сказав, та ти дав мені Єву, ти дав мені Боже. Прийшла проблема у взаємовідносини. Прийшла проблема звинуватити когось в своїй проблемі. Розумієте, він не сказав Богу, Боже, прости, я неправильно повівся, я неправильно зробив, вибач мене, ось так сталося. Але сьогодні Адам зробив те, що ми сьогодні дуже часто робимо. Ми звинувачуємо когось у своїх проблемах. І це є проблема, дійсно. Є така проблема, і через це ми і відчуваємо оцей напряг, напряг оцей. Тому що ти дивишся, коли на брата, ага, а що він там, що він там говорить? А що там у нього в родині? А що там у нього то? І от сів на кухні і, і давай, давай, кості мить, кості мить. Тобто цим ти не будуєш, тим це руйнуєш. Мало того, своє життя, так і життя оточуючих, на яких ти впливаєш.
Наші розмови, вони впливають на інших людей. Наші розмови, вони дуже сильно впливають на людей. І навіть розмова з мудрою людиною може вплинути на все твоє життя. От повірте, батьки дуже сильно мають вплив на своїх дітей. От у мене є такий приклад дуже, ну, він не дуже гарний, але сама суть, ви зрозумієте. Батьки спілкуються мовою мата. От це просто. З самого дитинства діти чують лише мати. П'ять років дитині, вона на вулиці, знаєте, чим розмовляє яким? Мат. А що таке мат? Ну, мат, це я так взагалі трошки від теми. Це те, що руйнує. Мат він не будує. Мат він руйнує, розумієте? І вже в дитину закладені руйнівні сили того слова, яке він говорить. А це значить його майбутнє, майбутнє родини, майбутнє поколінь. І це просто буде розповсюджуватися, як це зло, доки не прийде кінець роду цьому. Амінь. Тому що сатана, його задача сьогодні вкрасти, вбити і погубити. Тому, коли е, Адам, він звинуватив Єву в тому, що вона винувата, розумієте, оця структура Божого стандарту спілку-, ну, спілкування, вона зруйнувалася. Адам називав тварин ім'ям. Да? Тобто там жираф, бігемот, тюлень, там ще якісь. Да? От він, ну, це ж гарно називати, будувати. Це слова, які будують. А є слова, які руйнують. І руйнують родини, руйнують відносини, руйнують все навкруги. І ми от як церква, ми як церква, ми ма-, наші слова мають відповідати Божому стандарту. Амінь. Наші слова, брати і сестри, мають відповідати. Послухайте, я зараз, я, щоб ви просто не спали, ну, щоб, знаєте, вам було цікаво. Взагалі цікаво комусь? Дивіться, ну, якщо хочете так, ми сьогодні представляємо Царство Боже на цій землі. Всі взагалі розуміють, що кожен з вас, він сьогодні є як міністр іностранних, іностранних, е, да, справ. Так, так. Саме ти являєшся представником. Подивіться сьогодні, як ведуть себе представники інших країн, коли приїжджають до кого. У них є протокол. Вони не діють так спонтанно. Так, ти сюди прийшов, давай зараз ми з тобою там щось подумаємо, як нам будемо, як нам жити далі. Ні, є протоколи, є особливі такі інструкції, по яким вони спілкуються. І це правильно. Тому що, коли йде правильне спілкування, воно йде в певному руслі, можна досягти якоїсь єдності. Можна зрозуміти, що людина хоче. Можна зрозуміти, що людина відчуває, що людина хоче передати от один з одним. Що людина хоче передати. Наша мета як церкви – передати сьогодні слова Ісуса Христа.
Наші слова, вони мають відповідати високому небесному званню. Ми сьогодні, повірте, за нами світ цей, він слідкує. Він слідкує за кожним з вас. Що ти говориш? Твої сусіди, вони дивляться на тебе, родичі дивляться невіруючі. І якщо ти щось десь неправильно зробив, знаєш, а, вот он, віруючий, о, скрився, а, все, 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 неправильно. Все, засудили, десь ти там щось неправильно зробив, неправильно слово, а, там вот они всі, вот они, секта, вот, о, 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 вот они. Зразу, просто зразу йде осуд. Як Адам сказав, та це ти мені дав таку дружину. Ти винуватий, Боже. А Єва каже, та я взагалі не при ділах, вон там цей змій там. Розумієте, Адам перший звинуватив Бога, потім Єва зрозуміла, треба викручуватися і треба теж когось що зробити? Звинуватити. Послухай, якщо ти звинувачуєш пастора в своїх проблемах, то це проблема не в пасторі. Проблема в тому, що ти не розумієш. Ти хочеш звинуватити когось в якійсь твоїй особистій проблемі. Це лише фасад. Брати та сестри, наші слова, вони походять не з розуму, а з серця. Всі чули такий вислів, є дуже гарний, що у п'яного де? Да. То в нього так. І дуже часто ми таким стикаємося, що у нас не було такого, як наговориш, Боже мой, не подумавши, сказав. Особливо пообіцяв, наобіцяв три короба, потім ідеш додому, думаєш, Боже мой, я ж не зможу ні там, ні там, ні то, ні то, Боже мой, вже ж пообіцяв, уже ж наговорив, уже ж наговорив. А чому ти так робиш? Чому ти так робиш? Чому обіцяєш, не виконуєш? Чому засуджуєш взагалі? Чому? Звідки це все йде? Все йде з твого серця. Лише з твого серця, брати та сестри. Тому що слово – це інструмент, яким ми маємо користуватися. Ми їм користуємось кожен день. І я ще раз повторю, що слова, вони настільки важливі в твоєму житті, що ти сьогодні можеш будувати царство на землі або будувати царство сатани. Якщо сьогодні ти будеш говорити, що моя родина, вона спасена, я і весь мій дім, він служитиме Господу, то воно так і буде, бо слово рано чи поздно що? Стане плоттю. Слово стане плоттю. Багато людей цього не розуміють, тому коли, знаєте, от є люди, які от мовчать, наприклад. От вони мовчать все життя. Ти їх не поймеш вообще, що вони хочуть. Люди, які мовчать, взагалі, це, я вам скажу, люди, які не хочуть виказувати свою слабкість, свої страхи, свої збентеження. Вони не хочуть виказувати це іншим людям. І це теж є проблема. Але їх так само треба любити.
І з ними так само треба спілкуватися. І їх так само треба виводити на це все. Всі ми люди різні. Бог створив нас всіх різними. Нема одинакових Ярославів, одинакових Тіщенок, да, Світлан, от, ну, нема такого. У нас всі люди різні. Але всі ми створені по образу і подобію Божому. І наше серце, воно сьогодні має передавати послання Бога на цій землі. Тому нам дуже важливо створювати атмосферу любові в нашій церкві. Якщо ми хочемо сьогодні, щоб до нас приходили люди і вони залишалися тут, то нам треба створити цю атмосферу. І дуже залежить від того, як ми кожен з, один з одним поводимо. Ось це дуже важливо. Коли людина приходить з вулиці, вона дивиться, як ми сьогодні один з одним комунікуємо. Чи ми просто це робимо, знаєте, як ото, та аби провести служіння. Я от недавно столкнувся з тим, що, ну, а дійсно, нам не вистачає цього. Я постійно про це говорив, і я зрозумів, що це такий дефіцит на самом деле. Це дуже великий дефіцит. Коли ти йдеш на спілкування з людиною, значить ти хочеш не тільки для себе щось зробити, але й зробити для неї. Чому я дзвоню своїм друзям? От чому я спілкуюся зі своїми друзями з певним колом? Я знаю, що якщо не то, що там це ти мені, я тобі. Це не через це, це через це, що у нас взаємна відносини, у нас любов. У нас Божа любов. Я кажу зараз за церкву. Я не говорю зараз за світ, не за родичів, не за цей. В нашому серці має бути Божа любов. Для того, щоб правильно комунікувати. От ми недавно спілкувалися з Глібом і з пастором на цю тему, і піднявся таке питання, от як повпливати на людину? От як вплинути на людину, ну, там, довести її до логічного кінця, як то кажуть, наприклад, до спасіння, або обрізати, або це. Ти не зробиш цього, якщо в тебе нема почуття до цієї людини. Ти це зробиш буквою. Та ти не прав, ти отам штору не по цей, все, пока. А людину це не создало, він просто приткнувся на цьому, каже, блін, да ну, ну, тобто, розумієте, який це дуже важливий момент в нашій церкві має бути. Сьогодні посил такий, що це є, це є стержень наших взаємовідносин. Якщо я будую відносини з Максимом, то ви всі маєте бачити, що я ці відносини будую з Максом. І він рано чи пізно він скаже, от мені подобається цією людиною спілкуватися. Це буде плід вже. Але зараз ми про те, що ці плоди, вони мають вийти отуди, в цей світ. Коли Люда скаже, мені послужили, та там круто, там класно, це люди люблячі, розумієте, її послухають ті люди, які сьогодні потребують любові, які потребують захисту.
Дуже важливо свідчення кожного з нас про наші відносини.
Амен.
Тому що ці відносини, вони мають будуватися, і вони мають будуватися на силі духу, а не просто я це должен сделать, бо пастор сказав. Та не пастор тебе сказав. Серце має бути наповнене любов'ю до людьми. І це не просто. Слова мають бути вуста наповнені любов'ю. Дивіться, я люблю своїх дітей, я ніколи їм не побажаю зла. І все, що я не говорю, я говорю з любов'ю. З абсолютною любов'ю, батьківська любов. Так само з Богом я будую відносини. І так само я маю будувати відносини з кожним з вас. Не просто, щоб Оля приходила ко мне на домашню групу, от я з нею спілкуюсь, аби вона прийшла. Та це все не працює. Так не буде. Не буде, так не працює. Послухай, навіть товаришувати треба вміти. Якщо ми церква, ми маємо товаришувати на рівні духа в першу чергу. Просити любов до чоловіка, до дружини, до кожного з нас, що Бог наповнив. Він тобі, от, от повірте, Бог кожному з вас дав ту людину, яка вона є в вашому серці. Я, я в цьому впевнений. Оце і є прояв твоєї Божої любові. Якщо, наприклад, я хочу послужити Максиму, Бог мені дав це, от треба послужити, я хочу з ним взаємовідносити. Але якщо Максим скаже, ні, мені воно не потрібно, не буде нічого. Але ця любов, яка є в моєму серці, вона може запалити його. Вона може запалити кожного з вас. Вона може сьогодні зробити так, що ви встанете і скажете, я вірю в Ісуса, і я йду сьогодні і буду проповідувати. Я буду говорити про церкву, про Бога, про Христа. Розумієте, це дуже важливо, хто сьогодні поруч з вами і які слова говорить у ваше життя. Це дуже важливо. Важливо, бо цей світ на нас дивиться. Мені постійно це говорять, а, а що ж у вас там? А що ж ви там отак? Послухайте, за нами дивляться всі. Ви сьогодні всі, так само, як і я, по суті, я сталкиваюсь з цим світом. Я працюю на світській роботі. Я не завжди є тим прикладом, який, о, прям... Ні, не завжди, не завжди виходить так. Я людина, яка теж сповнююсь якихось емоцій. Знаєте, емоція. Вивести на емоції. Всі взагалі емоціями. Є такі, що на емоції, вивели. Все, психанув, прогнівився або ще щось. Тобто тебе просто вивели на емоції. Буває таке? Буває таке. І це нормально. Це нормально. І це те, що закладено в нас Богом. Ми люди, які емоційно реагуємо на деякі події, на деякі слова. Але коли ти зранку Коли ти зранку починаєш молитися Богу і просиш: Господь, нехай сьогодні цей день буде відданий в твої святі руки, то цей день проходить завдяки Йому. І в кінці дня ти скажеш: Боже, дякую тобі, що сьогодні ти наповнив мої вуста правильними словами, за те, що я сьогодні міг послужити з любов'ю там, своїй дружині, наприклад. Можу послужити Олі, що ти дав мені цей запал, що ти дав мені цей, цей такий, таку велику привілегію благодаті в словах, що ми маємо один з одним мати відносини.
Амен.
Ми маємо мати божественні відносини. Ми маємо розуміти один одного. Сатана посіяв в Едемському саду такий гріх, знаєте, недорозуміння. Я не поняв Єву, Єва не поняла змея, там все підряд смішалось, непонятно що. Все, точка. Все, і з цих пір проблема. Но прийшов Ісус. Прийшов Ісус в наші серця. І Він все змінив своїм новим завітом в нашому житті, в наших словах, в наших серцях. Тому сьогодні, знаєте, хочеться... Світ, ну. Тому хочеться сьогодні відкрити Єфесянам чотири двадцять дев'ять. Взагалі, Єфесянам четвертий розділ – це дуже потужний розділ, це такий, знаєте, як жодне погане слово хай не виходить з ваших вуст, а тільки добре. Для чого? Для зміцнення віри.
Амен.
Щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. Амінь. Послухайте, це місце Писання, воно є центральним і ключовим, як будувати взаємовідносини в церкві. Сьогодні я говорю за наші відносини. Плоди наших відносин, вони завжди вийдуть за церкву, вони вийдуть в той світ. Бог каже, навчіться спочатку любити один одного. Як Ісус сказав, служіть один одному з чим? Не з примусу, з любов'ю служіть. Служіть з любов'ю один одному. Щоб кожен, кожна людина в серці була, а не просто, знаєте, як ото, як я на тому служінні казав, духовний след, следователь. Ага, неправильно поступил. Ага, неправильно молится. Що там, неправильно стоїть. Угу. Неправильно говорить. Не треба нам бути оцими духовними слі-, оцими детективами отакими. Не треба бути. Треба наповнювати свої серця і свої вуста Божим. Треба будувати взаємини між собою Божественні. Треба формувати, треба вчитись. Церква, я ще раз повторюю, це інститут, який вчить. І поки ти в церкві, ти будеш цьому вчитись. Ти будеш вчитись завжди комунікувати один з одним. Тільки якщо твоє серце стане кам'яним, ти вже нічого не захочеш, оце тоді вже проблема, але це зовсім інша проблема. Я сьогодні говорю за кожного з нас. Кожного з нас. Якщо тобі Бог дав людину в серце, ти маєш цю людину любити Божою любов'ю. Не просто словами, знаєте, ото, дякую тобі за те, що ти в мене є. Знаєте, як муж став, дякую тобі за те, що в мене... Та ні, пойди на роботу, ну, пойди, ну, мені треба кушать, там, у мене дитина, ну, у нас діти, там все. Ну, та ні, просто дякую тобі за борщ. І льох на диван. Ну, це, це ж трошки не з этой опери. Любов, вона завжди віддає. Любов, вона завжди будує, вона формує. Вона формує наш дух. Я говорю зараз за Божу любов. Саме за любов, яку нам її не зрозуміти, як Бог віддав Сина свого, щоб ми жили. Це нам не зрозуміти. Я батько дітей, я знаю, що це таке, але я цього не зрозумію. Це дуже тяжко зрозуміти, як можна віддати дитину заради когось. Це дуже тяжко. Тому <clears throat> Єфесянам чотири двадцять дев'ять говорить, щоб ми віддавали контроль над своїм життям Христу. Перше, що треба, це повністю віддати своє життя Христу. Повністю. Бажання жити життям, яке сьогодні буде угодно Богу. Це дуже потужне бажання. Воно може сьогодні формувати тебе. Бог приходить лише на те, хто хоче. Він виливає сьогодні на тих людей, які дійсно Його потребують. Його потребують. Треба молитись за смиренність, за лагідність, терпеливість, прощення. Бо всі ми люди і всі ми багато згрішаємо, пише Біблія. Але нам треба терпіти, нам треба прощати один одного. І це, знаєте, це Божі плоди. Ми самі по собі, ми взагалі не зможемо це зробити. Але Бог, Він будує, коли ти допускаєш його в своє серце. Бог будує відносини твої з чоловіком, але тобі треба запросити Ісуса, сказати: Ісус, стань Господом моєї сім'ї, моєї родини, моїх відносин з чоловіком, з дітьми. Ти стань, я віддаю тобі весь контроль, весь контроль. Тепер ти, Бог, який керуєш цим процесом. Я здаюсь, я, я повністю віддаю собі, себе тобі. Оце називається віддати Ісусу Христу своє життя. Віддати під контроль кожну, кожне своє дихання. І навіть якщо дихання закінчиться, це буде во славу Богу Отця. Якщо ми зараз повернемося до Колосян. Повернись, Максим, будь ласка, сімнадцятий вірш.
Все з благодарністю. Все, що тільки робите словом або ділом, все робіть в ім'я Господа, дякуючи через нього. Дякуючи. Нам так потрібно люди, які вміють дякувати. От погодьтесь, це таке ще зараз. Неблагодарні люди, вони, знаєте, я думаю, що навіть Царство Божого не наслідують. Лише люди, які вдячні, вміють дякувати, вони дійсно живуть тим життям, яке хоче, щоб було від Бога. Нам треба берегти єдність духа один з одним, берегти цю єдність. Церква, нас дуже мало, нас мало, але ми потужні, ми сильні. Тут кожен з нас, він знає все. Кожен з нас сьогодні наповнений Богом. І оце треба берегти. Не давати місце сатані, не давати. Не давати місце між відносинами сатані. Якщо щось комусь не подобається, краще скажи один на один або поклич пресвітера, пастора, там все угодно. Але виріши це питання, поки сатана не сказав, що хорош, не надо тобі нічого, це не церква. Я пішов десь в інше місце. Тут любві нету. Всі чули? Любві нет. Це сатана просто насіяв у цього. Любов вона є. І в церкві любов вона є. І в кожного з нас любов вона є. Амінь. Не ведітесь на сатану, як повелась Єва, хотів сказати. <laughs> Нам треба зберігати цю єдність. Спілкування. Нам треба, це дуже потрібно. Коли Христос контролюватиме нас, ми будемо говорити правду в любові. Ми не будемо засуджувати нікого. Ти будеш говорити так, як є по факту. От я якщо Гліба люблю, я кажу: Гліб, дивися, я вважаю ось так. І Гліб не приймає це, як типа я хочу його засудити, образити або ще щось. Це просто моя думка, я кажу їй з любов'ю. І він бачить це. І знаєте, що він каже? Брат, слава Богу, що ти в мене є. От просто слава Богу. Оце називається братська любов. Оце називається між нами має бути між всіми. Розумієте? Ось це воно. Коли ми сприймаємо один одного лише в любові, в істині, в святості, в слові, через Ісуса Христа. Тому сьогодні ми маємо бути подібні Христу в цьому напрямку. Церква має бути відображати Ісуса Христа в образ Його. І наші слова, наші взаємозв'язки, вони дуже сьогодні потребують Ісуса. Тому нам треба будувати та заохочувати інших своїми словами. Заохочувати інших.
Тому я б назвав би таки із всього цього, що, знаєте, така війна слів, вона буде завжди в нашому житті. Завжди. Але наші слова мають бути правдиві, наші слова мають бути приємні Господу.
Амен.
Наші слова повинні нести життя. Не все попало, не все подряд. Знаєте, як от рот як відкрився з утра, так і не закривається. Ні. Наші слова, вони мають відповідати Божим стандартам. Смерть і життя у владі язика.
Амен.
І буде вкушати в них той, хто що любить. Любить життя, ти будеш їсти життя. Но якщо ти любиш смерть, то це твій вибір. Біблія про це говорить. Біблія про це говорить, це Бог про це говорить. Наші слова мають бути підбадьорюючими. Наші слова мають бути благодатними. Ті, які формують дух, які формують відносини. Наші слова мають бути мудрими, як сьогодні проповідував Гліб, як мудрий Соломон. І слів має бути, звісно ж, небагато. Саме кратке, мені недавно пастор сказав, тобі треба навчитися, ну, кратості. Там кратчайша людина була, це Мойсей. Ну, і це для мене прям, ну да, дійсно, є таке. Що, але це всім потрібно. Мені в першу чергу, амінь, бо вже час. От, е. Слова повинні звучати вчасно. Лише вчасно. Знаєте, як єлей. Вчасно сказане слово, воно може зцілити будь-яку, знаєте, допомогти в будь-якій ситуації. Вчасно, прийти вчасно на допомогу. А не так, слушай меня и с утра до ночи. Погнал, погнал, погнал. Ну, слова повинні бути будуючими. Слова мають бути люблячими.
Амінь.
Амінь. Тому давайте ми встанемо. Давайте ми встанемо і помолимося.